Та для жінок щось не закриють кордони.
Ні, ну вони використовують інші способи маніпуляцій жіночою частиною населення, в тому числі через чоловіків. Тобто, дійсно робляться певні дії для того, аби утримувати українських жінок на території України, аби зупинити оцю масову міграцію, але прям тупо закрити кордони, як вони це зробили з чоловіками, вони не можуть, бо це неможливо аргументувати. Немає якихось явних підстав. Давай я так скажу. У 2025 році будуть певні застереження для всього населення і для жінок включно щодо перетину кордону. Це може бути пов'язано з чим завгодно. Важко прогнозувати, що вони видумають на цей раз. Можливо, це буде історія повторення, як була з ковідом, але придумають якусь нову бацилу і, типу, щоб там, не знаю, не заразитись від когось, щоб не заносити її до себе, або щоб вберегти українське населення від зараження цією штукою. В такому плані так. А от просто закрити для жінок виїзд, аргументуючи це чимось, тільки от таким якимось ухищренням, але тоді вже для всіх. Типу жінок, старих, малих, дітей, молодих, якби абсолютно для всіх, але у форматі застереження. Типу, ми дуже крайне не рекомендуємо, і це все масово розкачується, як качалось на ковід, а ви там на свій, на власний розсуд. Страх і ризик.
Мгм.